Погнали його, короче, проходити. Ми зайшли, короче, в тот левел. Я ще, короче, воду вчинив. І вентилятор. І ще мегамонетка. Думаю, що кожен догадається. Запригаємо, короче, в портал свінкоптера і йдемо в другий уровень. Короче, то продовження того уровня, яке я вперше бавив. Тому, короче, ключик треба. А ключик у нас утік. Та опять утік. А ну, що далі буде? О, вентилятор з тої першої частини уровня. Спускаємося. Короче, запригуємо в ту чорну, не знаю, що в ту диру. Та я з вами прощаюся. Все, пока. Ну і ще бонусом я вам покажу уровень Crazy. Ну, короче, я його создаю постепенно. Этот уровень називається Crazy Boom. Тут такі файні, короче, прогляди. Ну і все, уровень закончився. А тепер точно пока.